Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедні зірки від американської торгової марки Sram. Модель даних зірок називається PG 950. Це велосипедні зірки до гірського велосипеду класу МТБ Hardtail. Особливість їх в тому, що вони міцні і, звісно, легкі. Коли ми кажемо, що вони легкі, завжди треба знати вагу. Для цього у нас є і високоякісні точні ваги, і вони показують, важить цей 490 грамів. Ну, тут 10 грамів, мабуть, важить сама коробка, упаковка, але 490 грамів це важить з упаковочкою. Ну, щоб ви розраховували на вагу ще й упаковці. Особливість цієї касети 950, вона має зірки перша 11 маленька, ну, навпаки, перша велика 32 зуба і остання маленька 11 зубів. Дев'ятискоросна касета підходить до гірських велосипедів класу МТБ, як повторюсь, так і для міських. Ну, ось вона отак от приходить. <clears throat> Є інформація для самих продавців. Ось тут на цій касеті написано, що за зірка. Особливість її, звісно, в тому, що вона міцна завдяки тому, що покрита. Це метал, який опускається в ванну з особливим елементом, який покриває самі зірки міцним елементом для того, щоб довговічність зірочки була велика. Також в зірки сремовські додаткові йдуть отвори на кожному елементі зубця майже. Це отвір, який зменшує вагу самого велосипедного зірки. Як ви бачите, отвори вони є. Також на кожній зірки через деяку кількість зубців є такі скоси. Тут більш можна подивитись. Раз, два. Ну, ці скоси для того, щоб перемикання було більш якісним. Ну і взагалом, ось вона отак от зірка у нас є. Є два зубці, які зверху ставляться, тобто це восьма та дев'ята передача, і гайкою закручується на касеті. Можна встановити на будь-який велосипед, сумісно з трансмісією Shimano, Sunrise, любі трансмісії в використанні підходять до цієї зірки. Тобто ланцюг байдуже який буде, якої фірми, перемикач, байдуже якої фірми, Shimano, Sram, Sunrise, байдуже, підходить, працює норм. Міцна, жорстка зірка 950 з кількістю зубів 11 маленька, 32 велика зірка. Підходить до стандартних гірських велосипедів. Сподобався відеогляд сремовської касети до заднього колеса, можете замовити в нашому магазині. Якщо бажаєте замовити, переходьте по ссылці YouTube VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте цю зірку. До ваших уваг гарні речі від американської компанії Sram. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі.